Друзі, привіт! 1 вересня сьогодні з вами Валерій Клочок. Підбиваємо підсумки інформаційного дня. Традиційно робимо це кожного разу по закінченню інформаційної доби. Робимо разом з вами. І я вам готовий розповісти про найголовніші події сьогоднішньої доби. Їх небагато. Але на окремих, звісно, варто закцентувати вашу увагу. І розпочну з масованого обстрілу Росії, який розпочався вночі. 16 областей російських зазнали ударів безпілотниками Збройних сил України. Всього за різними підрахунками їх від 160. Ну, я навіть бачив цифру в 250, можливо, і 250. Але, мабуть, найцікавішим прильотом були удари по московському нафтопереробному заводу. У мене складається враження, поки що робоча версія, що такі удари будуть системними, будуть масштабуватися і вони будуть покликані дестабілізувати в першу чергу соціальне становище на Росії. Чому? Яскравим прикладом є удар по московському нафтопереробному заводу. Собянін зранку говорив, що, мовляв, та навіть ще зночі, що вони там все позбивали, нічого страшного не сталося, є невеличке загорання в одному із підсобних поміщень, ну виявилося, це не зовсім так, бо туди викликали навіть і МЧСників. Московський нафтопереробний завод відіграє ключову роль у забезпеченні столиці паливом, займаючи 35% ринку. Мої колеги порахували конкретно дані, яка частка цього підприємства у забезпеченні життєдіяльності, ну, забезпеченні світлими нафтопродуктами столиці Росії. Це дуже важливо. Завод постачає 40% бензину та 50% дизельного палива для Москви. Вдумайтеся. А також є основним джерелом палива для столичних аеропортів. Кожен третій автомобіль у Москві заправляється паливом з московського нафтопереробного заводу. Ну, звісно, що його весь не вдалося за перший раз пошкодити. Але ж ніхто ж не каже, що це останній раз. Ще будуть точно такі прильоти. Продукція заводу використовується на 80% у Москві та в Московській області. 10-15% йде на експорт, а решта 5-10% постачається в інші регіони Росії та країни ближнього зарубіжжя. Зокрема, на основі бітуму з Московського нафтопереробного заводу будується та ремонтується кожна друга вулиця Москви. Я думаю, що ця статистика доволі красномовна. І це підприємство є одним з найбільших платників податків серед підприємств Москви, роблячи вагомий внесок у місцевий бюджет. Це, в принципі, абсолютно не настільки важливо, тому що, звісно, місцеві бюджети потрібні, але гроші Російська Федерація отримує, як правило, з світлих нафтопродуктів в другу чергу, а в першу чергу з продажу вуглеводнів на зовнішні ринки. Ну і от скорий візит Путіна до Монголії, я думаю, в тому числі буде мати на меті просувати договір про будівництво газопроводу «Сила Сибіру-2». Я вже вам про нього говорив. Від цього газопроводу Китай відмовився, але я більш ніж переконаний, що Путін буде в нього інвестувати власні гроші. Росія буде виділяти гроші для того, щоб цей газопровід побудували, так само, як вони свого часу будували газопровід Північний потік 2, Північний потік 1 за свої гроші. Ну там, правда, у них були спільні інвестиції з Німеччиною, але що стосується Монголії, то тут ситуація зовсім інша. І для Росії дуже важливо зараз вкладати в такі інфраструктурні проекти гроші, як то, наприклад, вони вклали більше 1 мільярда євро у будівництво залізниці, яка з'єднає Індію через Іран, Азербайджан і Росію. Тобто це також один із логістичних шляхів забезпечення торгового обороту Росії. Вуглеводні є номером один. Але Московський нафтопереробний завод – це дуже суттєво. Так само, як інші нафтопереробні заводи, вони один за одним спалахують, добре горять, потребують додаткових капіталовкладень на відновлення, і, звісно, це буде дестабілізувати ситуацію на Росії. Поки що в умовах літа, теплої погоди нічого особливо страшного не відбувається, особливо коли почало прилітати по ДРЕС, державних районних електростанціях. Кілька з них зазнали ураження минулої ночі. Сьогодні, ще раз кажу, в умовах теплої погоди це невелика катастрофа для Росії, а от коли там будуть морози, то це буде зовсім мати інший вигляд. І я не виключаю, що ближче до зими таких ударів буде більше. Так як воюють з нами, так будемо і воювати і ми. Але на Заході поки що розходяться в думках з приводу того, як будуть розвиватися події в Україні. Ну, от, до прикладу, розвідка Великої Британії зазначає, що просування російських окупаційних військ у напрямку міста Покровськ Донецької області прискорилось. Але коли війська Російської Федерації зайдуть у Покровськ, вони, звісно, сповільняться. І я думаю, та навіть я не маю сумніву, так само, як і ви, що Покровськ стане черговою фортецею, як то Авдіївка і Бахмут. Місто будуть стирати з лиця землі кабами, так як сьогодні прилітало по Харкову. У відповідь на нашу атаку безпілотними літальними апаратами росіяни тупо почали бити кабами по цивільній інфраструктурі. Уразили торговий центр, в тому числі палац спорту. Ви вже знаєте про наслідки, 47 постраждалих, серед них і діти. І те, що будуть робити таке з Покровськом, як вони роблять із Вовчанськом, з іншими містами, з Мар'їнкою, в мене немає ніяких сумнівів. На це, звісно, потрібен буде їм час. І вже в західній пресі, окрім таких публікацій, як я сказав про звіт розвідки Великої Британії, з'являються публікації про те, що навесні 25-го року, після того, як росіяни захоплять Покровськ, вони можуть захопити всю Донецьку область і розпочати наступ на Дніпропетровщину. Можуть.
Ніхто цього виключати не повинен, і ми не виключаємо. Сценарії війни можуть бути різними. Але сценарій в великій мірі буде формуватися, скільки безпілотних літальних апаратів прилетить з території України по Підмосков'ю і по Москві в тому числі. І чим більше буде таких атак, тим буде ефективнішим наш аргумент у початку переговорів на наших умовах, а не на умовах Путіна. Але поки що ситуація залишається доволі напруженою. На сході України ви знаєте, що тривають бойові зіткнення, які обраховуються понад сотню кожного дня. На Курщині росіяни починають обстрілювати вже свої власні міста, так само з кабами, рівняють їх з землею і не дають евакуюватися своїм же громадянам. Ну, в принципі, все як завжди. Нічого нового Путін придумати не може. І війна за принципом випаленої землі, вона продовжується і далі. І основний метод стримати його – це асиметричний метод. Це наступ на Росію. Його треба розвивати, і він дійсно може дати Україні позитивний результат. У західній пресі також продовжується дискусія стосовно того, чому зазнав катастрофи український літак F-16 26 серпня. Сьогодні у виданні New York Times, тут якраз уже і обмовка New York Times, виходить матеріал, де пишуть про те, що у Сполучених Штатах Америки вважають малоймовірною версію про те, що український винищувач F-16 був збитий у результаті вогню з комплексу «Петріот». Посилаються автори матеріалу на неназвані джерела двох якихось високопосадовців у Пентагоні, які кажуть, що ні, цього не могло статися. І саме тому я думаю, що ця історія матиме ще продовження. Можливо, не так швидко ми дізнаємо якісь матеріали розслідування роботи слідчої комісії Міністерства оборони, але відповідні публікації час від часу будуть з'являтися в західній пресі. Що, як на мене, означає важливість цієї теми, в тому числі для наших західних партнерів. В Ізраїлі, друзі, сьогодні сталася трагедія. В одному із тунелів воїни Цахал знайшли 6 тіл заручників, страчених заручників Хамасу. Це все викликало хвилю збурення в самому Ізраїлі, і ізраїльтяни вимагають від Нетаньяху швидкого підписання угоди про припинення військової операції проти Хамасу. Тому що вони вважають саме непоступливість Нетаньяху як головну причину того, що заручників було страчено. Обіцяю, що завтра на вулиці Ізраїлю вийдуть сотні тисяч ізраїльтян і будуть вимагати відставки прем'єр-міністра. І ще дві новини, як на мене, цікаві і варті вашої уваги, які стосуються міжнародного контексту, а саме співпраці Китаю та Росії. Ви знаєте, що санкційна політика Заходу все-таки змусила низку китайських банків обмежити фінансові розрахунки із Москвою.
І для них це стало серйозною проблемою. Але ще місяць-два тому і я робив припущення, і навіть російські експерти робили таких багато припущень, що ці дві країни почнуть розраховуватися між собою за проведені фінансові операції не банківськими розрахунками, а безпосередньо валізами із готівкою. Ну, але для того, щоб не возити багато готівки, вони почали розраховуватися золотом. Так, друзі, натуральним золотом. Для цього наймають кур'єрів, які валізами возять золото з однієї країни в іншу, там його продають, тоді, відповідно, кладуть гроші на банки, які не бояться санкцій, і в такий спосіб продовжують торгівлю. Так, це може видаватися допотопним, там початком 90-х, але ж ніхто не каже, що це неможливо. Це є і це працює. І, як на мене, це є свідченням того, що Китай і Росія не збираються просто-напросто так миритися із західними санкціями. Що в цій ситуації, як на мене, потрібно робити? Треба обмежувати, ще раз наголошу, як я казав уже в цьому відео, можливість Росії торгувати вуглеводнями з зовнішнім світом. Тому що це толерування для Азербайджану і Індії, щоб одні купували газ, а інші купували нафту і спокійно торгували ними на зовнішніх ринках, ніякого ефекту для стримування російської агресії зовсім не матиме. І на завершення вам коротка новина про те, якою ж буде доля очільника Укренерго. Можливо, дійсно вам то й байдуже, я абсолютно не заперечую цього, бо де ми, да, де Укренерго. Але ж все-таки цікаво те, що західні партнери, зокрема Європейське українське енергетичне агентство, закликало наглядову раду Національної енергетичної компанії «Укренерго» та Зеленського не поспішати із звільненням Володимира Кудрицького з посади очільника Укренерго. Говорять, мовляв, наглядова рада, вона для того і покликана, щоб був прозорим процес призначення і звільнення осіб, які безпосередньо виконують управлінські функції. Ну, подивимося, як будуть розгортатися події далі, бо мені це все дуже схоже на історію із звільненням Найєма. Тоді також нібито західні партнери проявляли стурбованість тим, що Найєма звільнили з посади очільника Укравтодору. Так, то фактично Укравтодор, друзі, був. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, доєднуйтесь до каналу. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!